Як заробити бабки копірайтеру, копірайтеру або журналісту? Є схема, я не мільйонер. Як заробити мільйон, не знаю, як тільки знаю, вам про це розкажу. Але як створити інформаційний сайт і на ньому заробляти п'ятнадцять тисяч, від п'ятнадцяти тисяч гривень на місяць, отут маю певну експертизу. Її маю я, її, її має моя команда. Я всім своїм працівникам плачу копійки. Ну, серйозно, зарплати невеликі, бо ми робимо сайти на місцевий ринок, тут особо не розженешся. І як збільшити їхній прибуток, я їх мотивую. А давайте зробимо інформаційний сайт на якусь тему. Тему можна вибрати любу. Хочете вазони, хочете комп'ютери, хочете спорт, хочете політику, неважливо. От вам до душі якась тема, завжди можна в цій вашій ніші знайти слабкі сайти і скопіювати їхню семантику, їхню стратегію. Якщо слабкий сайт без посилань це зробив, ви можете цю історію повторити. Робите інформаційний сайт на будь-яку тематику, отримуєте п'ять тисяч людей на місяць. І ще один важливий пункт: потрібно мати тисячу пошукових запитів по рейтингу Ahrefs. Що таке Ahrefs, рейтинги, шмейтинги, я все це можу вам розказати безкоштовно. Контакти в шапці профіля, можете до мене подзвонити, я вам все розкажу. Робимо інформаційний сайт, п'ять тисяч людей на місяць, тисяча пошукових запитів по Ahrefs, попадаємо в біржу Колаборатор, і там вам приходять готові статті. Люди там, розетка присилає вам е, якусь статтю з посиланням на якісь там блендери. Ви цю статтю в себе розміщуєте і за це отримуєте п'ятсот, шістсот, вісімсот гривень, в залежності від того, який рейтинг у вашого сайту, яка відвідуваність. Практично пасивний дохід. Але тут я чуть-чуть кривлю душою, ніфіга він не пасивний, тому що на кожну продажну статтю потрібно публікувати ще якісь статті. Ну не може бути це каталог продажних статей, має бути якась позитивна, корисна інформація для людей. Тут можна розглядати, як просто от ви раб Божий сидите вдома і копірайтите, а можна думати аля ви бізнесмен. Тобто, якщо зробити три таких сайти, то це вже не п'ятнадцять тисяч, а сорок п'ять тисяч гривень на місяць. А якщо таких десять сайтів, то це сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць. А маючи сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць, можна найняти двох копірайтерів, платити їм двадцять плюс і чистими класти сотку в карман. Ну, нормальний, як на мене, бізнес. Але цим питанням потрібно займатися, вивчати, це робота. Бути чисто інвестором теж можна. Я роблю такі е, сайти на замовлення. Один сайт три тисячі доларів шість місяців. Але ви можете самостійно зробити такий сайт. Самостійно. Сайт собі візьміть, закажіть на WordPress. У фрілансерів будь-яких купіть собі. Тільки купіть, будь ласка, темплейт на ThemeForest, той, який вам подобається. Можете заказати у нас, можете заказати у фрілансерів, можете самі спробувати зробити.